Ці продукти можна також між собою поєднувати. Завдяки тому тут дозування дозволяють ці продукти між собою поєднувати. І це на користь, тому що один продукт підсилює дію іншого, інший продукт підсилює дію іншого. І тому це безпечно для організму людини. Тому не потрібно шукати нічого, ніяких додаткових БАДів. Якщо ви досі приймаєте БАДи і не знаєте про клітинне харчування, то почуйте, я розказую всього для відновлення печінки, для того, щоб очистити лімфу, тому що ми кожний користується дезодорантами. А хто знає, у нас під пахвами дуже найважливіші залози, які фільтрують нашу лімфу. І це скупчення цих дезодоранти, креми, лосьйони, шампуні, гель-лак на нігтях. Це все де осідає на наших внутрішніх органах. І це ще мало з того, що я перерахувала. Ці продукти і для очищення печінки, і в кого гастрити, в кого язви. Тому тут і в нічних капсулах дуже важливу роль відіграють нічні капсули, особливо нічні капсули. ЛЕ8 підсилює дію і пом'якшує дію нічних капсул, а нічні капсули підсилюють і пом'якшують дію ранкової зеленої капсули. Тому ці продукти просто необхідно поєднати між собою для базового прийому, для початку, для того, щоб вже згодом підключати і редженер для суглобів, підключати і бікардіо для серцево-судинної системи, підключати і жир норвезького лосося. Тому для початку місяця 3-4 потрібно пропити ось цей базовий набір і вже поступово, без фанатізму, підключати інші продукти для того, тому що тут містяться і пробіотики. Найкращі пробіотики, 2 мільярда корисних пробіотичних культур, ензими, травні ферменти, які полегшують розщеплення важкої їжі і взагалі, алоє вера, артишок, кульбаба, розторопша. Ці всі продукти для клітин печінки, для відновлення, для генерації, регенерації, для того, щоб пройти апгрейд організму під час сну, коли людина спить. ЛЕ8 містить найвищі гриби, які також мають радіопротекторну дію, захисну дію, імуномодулюючу дію. І це все поєднується між собою. Тому і білі капсули також важливі, бо в білих капсулах, ось білі капсули, вони містять і активоване чорне вугілля, і екстракт хмелю, ашваганду, за якою всі женуться чогось незрозуміло чому і шукають все поокремо. Отже, цих три капсули надають найважливіший результат для вашого організму. І це клас.